Сьогодні готуємо дуже простий у приготуванні та смачний шоколадний бісквіт. Всі грамовки вкажу під відео. В яйця додаємо цукор та збиваємо приблизно 10 хвилин до утворення густої піни. Сухі інгредієнти потрібно просіяти, олію та молоко змішати, воду скип'ятити. Я використовую кільце діаметром 18 см 2 штуки. Кільце потрібно обмотати фольгою, щоб не витікав бісквіт. Показую, якої консистенції мають бути яйця. Вони мають бути густі та залишати візерунок на поверхні. Збиті яйця обережно додаємо олію та молоко та сухі просіяні інгредієнти. Акуратно вимішуємо до однорідності, особливо гарно промішуємо дно та вливаємо гарячий кип'яток. Випікати при температурі 180 градусів 30 хвилин. Готовий бісквіт розрізаємо на дві частини. Зберігайте рецепт, залишайте вподобайки.